Місце Москва. Тип будинку новобудова, метраж один нуль один к, кімнати три, санузли два, висота стель три, бюджет сім млн рублів, дизайн Сова інтер'єр коротенько. Перед дизайнерами цього проекту стояло завдання продумати спокійний інтер'єр з цікавими деталями, зберігши зонування від забудовника. Єдине стильове рішення дозволило задати настрій всій квартирі, незважаючи на те, що вона виявилася поділена на приватну і загальну зони, інтер'єр щедро прикрашений класичними молдингами, хоча місце знайшлося і для предметів з сучасним дизайном. Подробиця. Замовники цього проекту – сімейна пара з шестирічною дочкою. Метраж їх трикімнатної квартири дозволяв не об'єднувати кімнати і використовувати площу кожного приміщення максимально ефективно. Комфортне життя з дитиною – головна вимога, яку власники поставили перед дизайнерами. Розташування кімнат вирішили залишити таким же, яким його передбачив забудовник. У квартирі є окремі кухня, вітальня, спальня, дитяча, хазяйська і гостьова ванні. Всі вони розташувалися навколо холу, який став центром квартири і поділив її на приватну і загальну зони. Кухня та вітальня розташовані ближче до входу в квартиру, а спальні віддалені, коментують дизайнери. Площі і функціонал приміщень змінили несуттєво. Наприклад, частина гостьового санвузла була віддана під гардеробну, вхід в неї розмістили в самій ванні. У цій коморі господарі зберігатимуть сезонний одяг, побутову техніку та господарський інвентар. У гостьовий санвузол встановили і пральну машину. Головною прикрасою квартири стала кухня. За розмірами вона не поступається площі вітальні, у ній є зона їдальні, призначена для великих застіль. Для святкових вечер стіл можна розкласти. При оформленні кухні ми черпали натхнення в класичних інтер'єрах англійських будинків. Висота стель дозволила нам створити по центру кухні короб з гіпсокартону і декорувати його молдингом. Стильовий карниз пофарбований в темний контрастний колір, щоб підкреслити висоту, пояснюють дизайнери. Власники бачили квартиру в спокійних тонах, тому перевагу віддали складним сірим відтінкам. У такій стриманій палітрі можна було сміливо використовувати класичні елементи декору: декоративні стильові карнизи, молдинги на стінах, фільончасті двері і високий плінтус. Майже всі меблі в проєкті виконані на замовлення, однак для дитячої предмети інтер'єру вибирали в ІКЕА. Дизайнери порахували, що таке рішення буде більш практичним. Замінити такі меблі в майбутньому під потреби взрослеючої дівчинки буде простіше. Ми відносимо стиль інтер'єру до неокласики. Тут все досить стримано і гармонійно, немає кричущих деталей і акцентів. На наш погляд, проект дуже вивірений і пророблений, що не властиво більш сміливим стильовим рішенням, підсумували дизайнери. Планування. Бренди представлені в проєкті хол, оздоблення.
фарба, Літлебрене, підлогове покриття, керамограніт, Солісеюмрес, освітлення, підвісні світильники, арчанделір гостина, оздоблення, фарба, Літлебрене, молдинги, європласткилим, раболе спальня, оздоблення, шпалери, інтернаціонал, фарба, Літлебрене, освітлення, настільна лампа, стої дитяча, оздоблення, шпалери, аюра, фарба, Літлебрене, меблі, кушетка, стіл, стелаж, полиця підвісна, все, іке, килим тюбрагалі, декор, вігвам, вігвам шоп, освітлення, люстра, майтоні кухня, оздоблення, фарба, Літлебрене, фартух з керамограніта, керама маразі, підлогове покриття, плитка, еталон, гарнітур, кухні Марії, освітлення, донолюкс, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, валелюнга люцідо, керамограніт, атлас цонсорде, керамограніт, порцеланоса, підлогове покриття, керамограніт, валелюнга люцідо, керамограніт, атлас цонсорде, меблі, тумба під раковину, кухні Марія Санфаєнс, унітаз підвісний, акрилова ванна, раковина все, вілерої боч, змішувачі, гансфроги, освітлення, донолюкс, гостьовий санвузол, оздоблення, керамічна плитка, фаб керамограніт, порцеланоса, фарба, літледрене, підлогове покриття, керамограніт, порцеланоса санфаєнс, унітаз підвісний, леюфен, раковина, вілерої боч, змішувач, гігієнічний душ. Гансфроге. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.